Присідайте. Так, нас видно чути.
Так.
Судове засідання оголошую відкрите, буде розглядати справа за апеляційну скаргу Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду від 20 жовтня 2022 року. Хто у нас судове засідання?
До судового засідання з учасників судового процесу з'явились прокурор Грозан, скаржник Літвін. Аудіо відеофіксацію ведеться комплексом «Ізікон».
Справа розглядається в складі суддів апеляційного суду Гончара, Кабана, Широкоряда, сторони провадження апелянт Літвін і прокурор Грозан. Відводи до складу суду заяви клопотання до початку розгляду у прокурора,
Заяв, клопотань, відводів немає.
у Літвіна.
Немає.
Доповідаються матеріали справи. У вересні 2022 року Літвін звернувся до суду з скаргою, який просить скасувати постанову слідчого Олександрійського відділу поліції Клименка 23.04.2019 року про закриття кримінального провадження. Значить, ухвалу слідчого судді від 20 жовтня 2022 року в задоволенні скарги Літвіна про закриття на постанову слідчого про скасування кримінального провадження відмовлено. Рішення суду мотивовано тим, що відсутні, що по даному кримінальному провадженню проведені необхідні слідчі дії і, крім того, закінчилися сроки притягнення будь-якої особи до кримінальної відповідальності, оскільки нікому у даному кримінальному провадженні не було повідомлено про підозру. Не погоджуючись з даним рішенням, Літвін подав апеляційну скаргу, в якій просить ухвалу слідчого судді від 21 жовтня 2022 року скасувати, постановити нову ухвалу, якою постанову слідчого Клименка від 23.04.2019 року про закриття кримінального провадження скасувати і провести засідання в режимі відеоконференції, посилаючись на незаконність, необґрунтованість оскаржуваної ухвали слідчого судді від 20 жовтня 2022 року. Значить, Літвін, ви підтримуєте подану вами апеляційну скаргу?
Так, в повному об'ємі.
Ставлення прокурора.
Не заперечую.
Заперечуєте. У нас по даній категорії справ судове слідство не призначається, не проводиться, тому суд переходить до судових дебатів. Слово для виступу в судових дебатах надається Літвіну Олександру Володимировичу. Слухаю вас, чому ви вважаєте, що постанова суду є незаконною? І що ви просите?
Дивіться, інспектор Державної виконавчої служби в порушення закону стягнув з моїх рахунків Загальна сума 28 тисяч гривень. Хоча до цього я звертався до нього про незаконність відкриття провадження, незаконність арешту рахунків і так далі. Але справа в тому, що кошти були стягнуті за стягненням, яке було скасоване в судовому порядку, і інспектор ДВС намагався до вступлення в законну силу рішень стягнути з мене кошти. Але саме важливе те, що коли з моїх рахунків були стягнуті кошти, ніякої реакції на повернення коштів не було. Я звернувся до суду, надав до міськвідділу поліції, надав всі квитанції про стягнення. І лише після цього мені частково повернули кошти, але також там всі подані квитанції, яка сума була стягнута, і повернення менше, ніж стягнення, там різниця близько 8 тисяч гривень, різниця вже після того, як було порушене кримінальне провадження.
Ну, а давайте по кримінальному провадженню.
Надалі слідчі дії не проводились, і
Що не було зроблено в кримінальному провадженні?
коли було закрите кримінальне провадження, слідчий посилається на рішення суду, яке стосувалося моїх звернень ще до того, як було відкрите кримінальне провадження. Тобто підставою, одною з підстав закриття кримінального провадження є рішення суду, яке подалі передувало відкриттю самого провадження. Тобто воно до змісту кримінального провадження не мало жодного відношення. На даний момент кошти не повернуті, ніхто, слідство зумисно заводилося в глухий кут і закривалося.
І що ви просите?
Я прошу скасувати постанову про закриття кримінального провадження, поновити провадження, зобов'язати Олександрійський міськвідділ поновити провадження та довести його до логічного закінчення.
Зрозуміла ваша позиція. Слово в дебатах прокурору надається.
Шановний суд, на мою думку, ухвала Олександрійського міськрайонного суду є цілком законною і обґрунтованою. Так, судом встановлено, що у даному кримінальному провадженні слідчим проведено всі необхідні слідчі дії, досліджено всі обставини даного кримінального провадження та прийнято обґрунтоване рішення про необхідність його закриття у зв'язку з відсутністю як складу кримінального правопорушення, так і відсутністю сроків для його подальшого проведення. З урахуванням цього вважаю ухвалу суду законною, прошу залишити її без змін, апеляційну скаргу без задоволення. Дякую.
Репліки будуть на виступ прокурора у пана Літвіна?
Репліка, а в чому ж законність? Протизаконно стягнуті кошти, не повернуті кошти. Я на даний момент є особа, яка постраждала від злочину посадової особи. В чому законність? В тому, що міськвідділ не провів розслідування, були з самого початку надані фактичні документи про злочин в виді банківських квитанцій про стягнення коштів з моїх рахунків. 28 тисяч гривень – це не дитяча сума.
Зрозуміла ваша репліка, суд повертається до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Відповідно статті 376 КПК України проголошується десятина частина. Кропивницький апеляційний суд, керуючись статтями 407, 409, 419 КПК України, постановив апеляційну скаргу Літвіна Олександра Володимировича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 20 жовтня 2022 року, якою відмовлено у задоволенні скарги Літвіна про скасування постанови слідчого, залишити без змін. Повний текст ухвали буде проголошений 23 листопада 2022 року о 14 годині. Підписано складом суду. На цьому судове засідання оголошено.